Час його інавгураційної промови, а вона була піднята, коли журналісти запитали його щодо закінчення війни за 24 години. На що він відповів, мовляв, у мене ще залишається півдня. І додав, що Володимир Зеленський готовий домовлятися, а от з Путіним він планує особисто зустрітися і зрозуміти, чого хоче Путін. І Росію чекають економічні труднощі, і саме це може спонукати Путіна піти на деякі поступки для проведення адекватних переговорів. Сам же Путін вчора, окрім того, що, скажімо так, привітав Дональда Трампа з перемогою, під час засідання Радбезу, він скликав його, почав говорити, що дійсно готовий до переговорів, але він говорив не про переговори з Україною, він говорив про переговори зі Сполученими Штатами, але висував ультимативну умову. Умовно кажучи, вибачте за тавтологію, перекладаючи на людську, на хлопський розум, повна капітуляція України. Точніше кажучи, будь-яке мирне врегулювання, на яке він погоджується, має базуватися на усуненні першопричин конфлікту. Ми ж знаємо, хто є справжньою першопричиною, прекрасно, не потрібно тут далеко ходити. А Путін брехливо зауважив, що Російська Федерація ніколи не відмовлялася від діалогу із жодною адміністрацією Америки. А він каже, що ми вимагаємо, по-перше, нейтрального статусу України, відмови доступу до НАТО, мінімізації Збройних сил України і третє – зміни чинного українського уряду. Ну це вже повне втручання у внутрішню політику. Але слова Путіна, вони залишаються тільки словами, що вони готові щось робити, хочуть миру. Реальні його наміри і настрої ми бачимо на полі бою, яке диктатор закидає, закидає, закидає м'ясом, причому м'ясом як російським, так тепер і північно-корейським, декого з цього м'яса, точніше живе м'ясо, вдається брати в полон. Як приклад, тут сталося буквально коли вчора, здається, чи позавчора, коли українські захисники за допомогою дрона на Курському напрямку змусили ворожий наступ зупинитися. І в той момент, коли Північна Корея побачили північнокорейця, одягнутого в російську екіпіровку з бронежилетом іншого розміру, він почав махати воїнам нашої 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, думаючи, що це солдати Російської Федерації. І коли бійця КНДР вели до бронемашини, він кинувся на стовп, але не зміг себе ніяк убити. А у полоні північнокорейці дали подивитися мультики. Навіщо йому дали подивитися мультики, я не розумію. І потім передали співробітникам Служби безпеки України для того, аби з ним були проведені відповідні допити.